Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Керівник на співбесіді ледь глянув на Ксеню, і в його погляді одразу з'явилася та самовдоволена усмішка, від якої мороз побіг поза спиною. Погляд зупинився на її губах, на обличчі, і навіть не намагаючись бути тактовним, він промовив із напівжартівливим натяком: «З такими даними вам би не в офіс, а до мене, особистою секретаркою. Про всяк випадок». Ксеня чемно усміхнулася, хоча всередині все стислося від огиди. За останній тиждень це була не перша сцена такого типу. І щоразу відчуття приниження ставало знайомим до болю. Вдома Ксеня мовчки зняла пальто, кинула сумку на диван і просто впала обличчям у подушку. Телефон задзвонив у ту мить, коли вона майже розплакалася. «Ну як там справи, подруго?» – почулося з динаміка. Веселий, упевнений голос Аліни. «Сьогодні хоча б трохи повезло». «Та як завжди», – втомлено відповіла Ксеня. «Усі бачать у мені якусь ляльку для розваг. Навіть резюме не читають, і ті мої 4 іноземні мови. Кому вони потрібні?» Вона провела долоною по обличчі і сумно усміхнулася. «Іноді думаю, навіщо мені ця зовнішність, якщо через неї до мене ставляться як до речі?» «Зачекай, я ж не просто так телефоную», – пожвавішала Аліна. «У нас звільнилося місце помічника директора. Я могла б тебе порекомендувати». Ксеня гірко розсміялася. «І що, він подивиться на мене і запропонує зовсім не помічника, сама розумієш. Ти справді думаєш, що вся справа у твоїй зовнішності? На жаль, коли твоє обличчя спокусливе, ніхто не помічає, що в тебе в голові. Слухай, моя сусідка гример у театрі. Вона таке виробляє, що мати рідна не впізнає. Давай, ризикни». «Не знаю», – нерішуче мовила Ксеня. «Це якось дивно. Хоча цікаво». Ксеня на мить замислилася, потім глибоко вдихнула. «Гаразд, спробуємо». Таксі під'їхало до старого театру, і вже за півгодини Ксеня була на місці. Анжела окинула її професійним поглядом з голови до ніг. «Так, попрацювати доведеться довго», – протягнула вона, нахиляючись до столу, заставленого пензликами та палітрами. Але якщо вже за справу береться Анжела, неможливого не буває. Ксеня слухняно сіла. Година ще одна. І її власне відображення почало зникати. Обличчя стало блідим, звичайним, навіть трохи втомленим. Волосся у скромну зачіску з 60-х, губи майже безбарвні, на переніссі окуляри в товстій оправі. Коли Анжела відступила, Ксеня не впізнала себе.
Замість ефективної красуні звичайна непримітна дівчина. О, тепер тебе точно ніхто не впізнає, засміялася Аліна, що весь час стояла поруч. Робота забезпечена. Ксеня розгублено усміхнулася. Якщо мене після цього не виженуть ще до співбесіди, буде вже непогано. Наступного ранку вона прийшла в офіс трохи раніше. У новому образі почувалася дивно, ніби її запхнули у чуже тіло, та дороги назад не було. Начальниця відділу кадрів Надія Іванівна, жінка років 50 з суворим поглядом і з папкою перед собою, уважно оглянула Ксеню поверх окулярів. «Сідайте», – коротко кивнула вона. «Розкажіть про себе». Розмова тривала хвилин 10. «Ну що ж», – сказала вона сухо, але навіть трохи задоволено. «Вас прийнято на випробувальний термін». Надія Іванівна набрала номер на телефоні. «Денисе Леонідовичу, я підібрала вам помічницю. Підійдіть, будь ласка, познайомтеся». Двері відчинилися, і в кабінет увійшов він. Енергійний, самовпевнений, усміхнений. «Надія Іванівно, ви мене сьогодні порадували», – промовив він з порогу. Нарешті хоч хтось швидко впорався. Він повернувся до Ксенії і на мить завмер. Усмішка сповзла з обличчя, поступаючись подиву. «Ну ви й видали», – прошепотів він, нахиляючись до Надії Іванівни. «Ви мені ще коняку запропонуйте в помічники». Слова були сказані тихо, але Ксеня розібрала їх чітко. «Перестаралася ти, Анжело», – подумала вона. Директор ще щось говорив, намагаючись жартувати, але для Ксенії його голос звучав фальшиво. «Ну добре», – буркнув він до Надії Іванівни. «Якщо вже прийняли, нехай працює прибиральницею. Хоч користь буде». Ксеня мовчки кивнула. Гра продовжується. Наступного ранку вона і справді ходила зі шваброю коридорами офісу. Колеги пробігали повз, не помічаючи її. Атмосфера була напруженою, ніби назрівав шторм. Делегація вже виїхала. А перекладачі де? Тетяно, ти ж мала відправити заявку. Ксеня спинилася. Біля столу стояла бліда, перелякана дівчина і шепотіла у трубку. Я випадково скасувала замовлення перекладачів. Я не знаю, як це сталося. Надія Іванівна миттєво оцінила ситуацію. Що там ще? Роздратовано кинув директор, не відриваючись від монітору. Якщо з англійською ще деяк, то без китайської ми пропали. Денисе Леонідовичу, мовила Надія Іванівна, трохи захекавшись, є ідея. Наша нова прибиральниця може допомогти. Вона володіє саме тими мовами, що потрібні. Він підвів голову і звів брови. Ви жартуєте? Ви пропонуєте мені переклад від двірнички? Це ви її так призначили, не розібравшись, спокійно відповіла Надія Іванівна. А в неї, між іншим, чудове резюме.
І вперше за довгий час Ксеня, підслухаючи їхню розмову, ледве помітно усміхнулася. Директор важко зітхнув і махнув рукою. Та робіть уже, що хочете, тільки вся відповідальність на вас. І, будь ласка, приведіть її хоч трохи до ладу. Кинув, навіть не підводячи очей. Ксеня, стоячи в коридорі, випадково почула їхню розмову на підвищених тонах. У туалетній кімнаті вона загадково всміхнулася. Ну що ж, час частково скидати маску. Вона одягла діловий костюм, завбачливо приготований Надією Іванівною. Обережно стерла частину гриму, зібрала волосся в акуратну сучасну гульку і трохи поправила макіяж. Дістала свої власні стильні окуляри і глянула у дзеркало. Їй сподобалося. Перед нею стояла скромна, охайна, але впевнена в собі молода жінка. Коли Ксеня постукала і зайшла до кабінету директора, він в цей час нервово гортав документи. Денисе Леонідовичу, тихо мовила вона, я готова приступати. Він підвів голову, окинув її поглядом. Так, це ви? Вже краще. Гаразд, побачимо. Починаємо працювати за півгодини. Вона лише кивнула, не реагуючи на його тон. Через півгодини в переговорній усе було підготовлено. Представники компанії-партнера зайняли свої місця. У повітрі витала напруга. Коли Ксеня почала говорити, спокійно, впевнено, у залі запала тиша. Денис Леонідович, який спершу сидів із байдужим виглядом, здивувався і повільно повернувся до неї. Він дивився і не впізнав її. Перед ним стояла не прибиральниця. Вона була чіткою, освіченою, уважною до кожного слова. Її голос звучав рівно і переконливо, а навіть найвибагливіші партнери схвально кивали. Денисові стало трохи ніяково. Його погляд зустрівся з усмішкою Надії Іванівни. Ну ви й дали маху, Денисе Леонідовичу, читалося в її очах. Підписання пройшло успішно. Коли всі потисли руки, директор покликав Ксеню. Ви сьогодні нас виручили. Навіть не знаю, що б ми без вас робили. Найняли б когось іншого, невимушено відповіла вона, збираючи папери. Ви мене переконали, сказав він після паузи. З цієї хвилини посада помічниці ваша. Приступайте до роботи. І не забувайте про зовнішній вигляд. Ви тепер представляєте нашу компанію. Ксеня лише коротко кивнула і вийшла. У коридорі на неї вже чекала Аліна, вдаючи, що просто проходить повз. Молодець, прошепотіла вона, ледве стримуючи усмішку. Справила враження ще й яке. Та воно то так, знизала плечима Ксеня. Тільки все одно я не можу показати своє справжнє обличчя.
Не біда, усміхнулася Аліна. Щось придумаємо. Ти тільки тримайся. За кілька хвилин до кабінету директора зайшла жінка з немовлям. Вона виглядала розгубленою і виснаженою. Ксеня, що саме проходила повз, сповільнила крок. Будь ласка, допоможіть, тихо сказала жінка. Донечці потрібна операція, а грошей бракує. Денис спершу насторожився, але, побачивши сльози на її обличчі, змінився. Добре, не хвилюйтеся, ми допоможемо. Залиште реквізити. Ксеня стояла осторонь і дивилася, як він спілкується з жінкою. І її враження про нього відразу змінилося. Досі вона бачила в ньому лише зарозумілого керівника, який судить за зовнішністю. А тепер людину, яку здатна на співчуття. Вона й сама не помітила, коли всередині все защеміло. Невже я й справді починаю закохуватися в цього чоловіка? У компанії готувалися до ювілею. Хтось жартома запропонував. На корпоратив кожен має привести із собою друга чи подругу. Ідея сподобалася всім. Ксеня, почувши про це, того ж дня постукала до директора. Денисе Леонідовичу, у мене, на жаль, не вийде бути на святі. Мама захворіла. Я мушу до неї поїхати. Він навіть не підвів очей від паперів. Їдьте, буркнув він, від вас усе одно користі небагато буде. Ксеня ледь усміхнулася. Ну, це ми ще побачимо. Підготовка до корпоративу йшла повним ходом. Ти просто зобов'язана піти зі мною, переконувала її Аліна. Будеш моєю супутницею, трохи відпочинеш. Та якось боязко, зітхнула Ксеня. А якщо мене хтось упізнає? Не хвилюйся, ніхто й не здогадається. Побачиш, усе буде добре. Ксеня довго вагалася, але все ж погодилася. Перед дзеркалом стояла зовсім інша жінка. Сукня проста, але елегантна, підкреслювала фігуру. Грайливе личко, макіяж ледь помітний, волосся вільно падало на плечі. Вона знову нагадувала собі, ким була насправді. Єдина дрібниця на внутрішній стороні руки, трохи вище ліктя, виднілася родимка у формі сердечка. В офісі про неї ніхто не знав, адже вона завжди носила закриті блузки. Денис прийшов на свято не сам, із другом, приємним і харизматичним чоловіком, який одразу став об'єктом жіночої уваги. Зал гомонів, сміх, музика, келихи. А потім усі стихли. У дверях з'явилася Ксеня. Лагідне світло торкалося її обличчя. Розпущене хвилясте волосся м'яко спадало на плечі. Вона йшла повільно, з гідністю.
Кілька чоловіків майже одночасно підвелися, пропонуючи шампанське або танець. І саме тоді їхні погляди зустрілися. Денис дивився спершу здивовано, потім із явним зацікавленням. «Вибачте, але я не міг не запросити вас на танець», – сказав він, трохи розгублено усміхнувшись. «Мене звати Денис». «Оксана», – швидко відповіла вона, зберігаючи спокій. Вони танцювали, сміялися, говорили про дрібниці. Денис, який звик тримати дистанцію, відчув, що поряд із нею легко. «У вас дивна родимка», – усміхнувся він, коли під час повороту побачив її руку. «У формі серця, таке рідко буває». Ксеня ледь напружилася, але швидко опанувала себе. «Та так, дрібниця, мітка ще з дитинства», – відказала вона невимушено. Він розумів, що втрачає голову, а вона вже давно дивилася на нього з закоханими очима, хоча й ні на що не сподівалася. Вечір вже добігав кінця, Ксеня знала – залишатися більше не можна. Коли Денис відволікся, вона непомітно відійшла. Зникла беззвучно, немов попелюшка, залишивши по собі лише легкий аромат парфумів і відчуття чогось незбагненного. Денис повернувся за кілька хвилин і довго вдивлявся у натовп. Її не було. Шум, розмови, сміх – усе розчинилося десь далеко. Йому й досі не вірилося, що вона просто зникла. Образ тієї дівчини не виходив з його голови. Її голос, усмішка, погляд. Чому я не взяв її номера телефону раніше? Докоряв він собі. Кілька днів Денис намагався щось з'ясувати. Дзвонив знайомим, переглядав фото, розпитував, але марно. Та зрештою дізнався. Дівчина прийшла на корпоратив з Аліною. Йому кортілося дізнатися бодай щось. Аліна увійшла, намагаючись виглядати спокійно, але руки не слухалися. «Хто вона?» – коротко запитав він. «Розкажи все, що знаєш про цю Оксану». Аліна знітилася, опустила очі. Річ у тім, що після свята я намагалася їй зателефонувати, але вона вже не відповідала. Не відповідала? Як це? Він нахмурився. Вона лише надіслала повідомлення, тихо промовила дівчина. Не шукай мене, так буде краще, і все. Денис повільно взяв телефон, прочитав коротке речення і мовчки повернув його. І ти не знаєш, де вона зараз? Аліна зітхнула. Ні, вона просила мене не втручатися. Він пройшовся кабінетом, стискаючи кулаки. У голові звучало не стільки роздратування, як розгубленість. Якби я тільки знав, хто вона. Аліна мовчала. Вони з Ксенею ще раніше домовилися. Якщо Денис почне щось підозрювати, вона скаже саме так. Тим часом Ксеня сиділа вдома, тримаючи телефон у руках. На екрані світилися знайомі слова: «Не шукай мене, так буде краще». Вона перечитувала їх знову і знову.
Знала, правильно зробила, але десь усередині щось пручалося, шепотіло: «Повернись». Минув тиждень, потім ще один. Ксеня намагалася триматися. Працювала, усміхалася, поводилася спокійно. Та кожного разу, коли Денис заходив до офісу, серце починало битися частіше. Одного ранку він покликав її до себе. «Ксенія, маю прохання. Потрібно знайти одну людину». Він поклав перед нею фото з корпоративу. Груповий знімок, зроблений наприкінці вечора. І серед усміхнених облич вказав саме на неї. Ксеня на мить завмерла, потім опанувала себе. «Звичайно», – тихо відповіла, беручи фото. «А як її звати?» «Кажуть, Оксана», – вимовив він, уважно дивлячись їй у вічі. «Ти знаєш її?» Вона ледь усміхнулася. «Ні, не пригадую, але пошукаю». «Добре, це важливо», – сказав Денис, і в його голосі прозвучала не просто зацікавленість, а щось особисте. Ксеня вийшла з кабінету і притисла фото до грудей. Її руки ледь тремтіли. Вона відчувала себе власною шпигункою. І щоразу, коли поверталася з результатами пошуку, вигадувала нові відмовки. Я телефонувала до кількох агентств, питала знайомих. Поки що нічого. Денис слухав уважно, кивав, але кожного разу говорив із нею трохи інакше, лагідніше, і навіть усміхався частіше. Ксеня відчувала, він змінюється і, можливо, вже здогадується. Та частина її не хотіла, щоб цей пошук колись завершився, бо між ними з'явилося щось нове. Вони стали ближчими, не лише як керівник і підлегла. Денис почав довіряти їй, радитися, а вона ловила себе на тому, що чекає його усмішку. А Денис чув її голос, той самий, що тоді на корпоративі. Вона говорила спокійно, а він слухав. І щоразу йому здавалося, що десь уже чув ці нотації. І Ксеня, стискаючи у руках документи, опускала погляд, аби він не побачив, як палають її щоки. Одного дня Ксеня опустилася і необачно поранила руку. Тонка смужка крові миттєво проступила крізь тканину. «Ксеню!» – вигукнув Денис, підбігши майже миттєво. Він схопив аптечку, швидко відкрив, потім, піднімаючи її блузку, раптом застиг. Перед очима знайома родимка у формі сердечка. Та сама. Денис повільно підняв погляд, ніби боявся повірити власним очам. «Оксано?» – промовив він неголосно, але в тиші кабінету це прозвучало занадто виразно. Ксеня завмерла, стиснула поранену руку, зробила півкроку назад. Вона не знала, з чого почати. Я не хотіла брехати. Просто тоді ти навіть не дав мені шансу.
Він мовчав, його погляд був важкий, розгублений і водночас болісно близький. Навіщо весь цей театр? Нарешті вимовив він. Простачка, окуляри, удавана незграбність. Бо ви всі однакові, вирвалося в неї. Ніхто не бачить далі зовнішності. Всі судять, ніби я лялька для забави, а не людина, яка може зробити щось важливе. Я просто хотіла довести, що можу. Голос зірвався. Вона відвернулася, щоб він не бачив, як тремтять губи. І для цього треба було ховатися. Денис говорив тихо, але кожне слово відбивалося в повітрі. Інакше б мене б не почули, неголосно відповіла вона. Потім стало пізно. Я боялася сказати правду. Він провів рукою по волоссю, нервово зітхнув. А я шукав тебе, сказав він майже пошепки, як божевільний шукав, а ти стояла поруч щодня. Ксеня підняла очі. Я не хотіла, щоб ти закохався в ілюзію. Хотіла, щоб побачив мене справжню. Я зараз же звільнюся. Денис зробив крок ближче. Ні, рвучко перебив він, підхопив її за плечі і притиснув до себе так, що вона ледве могла відвести погляд. Нікуди я тебе не відпущу. Вона ледь усміхнулася. Тихо, впевнено, але щиро зі сльозами на очах. І що тепер? Просто ти і я. Ксеня застигла, відчуваючи його силу і щирість у голосі. Його погляд був непохитний і водночас теплий, сповнений емоцій, які було неможливо приховати. Ти не розумієш, почала вона, але він лише притиснув її трохи міцніше. Розумію, більше, ніж ти думаєш. Неголосно, але впевнено промовив він. Я захоплювався тобою навіть в ролі мого помічника. Так, Оксана була ілюзією, а тебе я пізнав справжню. Вона ще міцніше пригорнулася до нього, почувши сказане. Адже саме ці слова були для неї так важливі. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.